Привіт! Це канал ФАКТОЛЕНД. Сьогодні цікаві факти про кожну планету Сонячної системи. Гарантую, ти здивуєшся. Меркурій. У кратерах біля полюсів знайдено лід, хоч планета найближча до Сонця. Рік тут триває лише вісімдесят вісім земних днів. Гравітація у два з половиною рази слабша за земну. День довший за рік. Одна доба на Меркурії триває сто сімдесят шість земних днів. Температура коливається від плюс чотириста тридцяти градусів Цельсія в день до мінус ста вісімдесяти градусів Цельсія вночі. Венера. Атмосфера складається на дев'яносто шість відсотків з С О два і тиск у дев'яносто разів більший за земний. Ідуть дощі зі сірчаної кислоти, які випаровуються ще в атмосфері. Поверхня розпечена до плюс чотириста шістдесяти п'яти градусів за Цельсієм, гарячіше, ніж на Меркурії. Венера обертається у зворотному напрямку, сонце там сходить на заході. Одна доба на Венері триває довше, ніж її рік. двісті сорок три дні проти двохсот двадцяти п'яти. Земля. Земля мчить навколо Сонця зі швидкістю сто сім тисяч кілометрів на годину. У стратосфері знайдено живі мікроорганізми, стійкі до космосу. Маріанська западина глибша за Еверест на одинадцять кілометрів. Магнітне поле захищає нас від сонячної радіації. Без нього життя було б неможливим. Близько сімдесят відсотків поверхні вкрито водою, але придатною для пиття є лише два цілих п'ять десятих відсотка. Марс. Вулкан Олімп двадцять один кілометр, найбільший у сонячній системі. Пилові бурі вкривають усю планету і тривають місяцями. Є сліди підземних озер із солоною водою. Гравітація у два цілих шість десятих рази слабша за земну, людина важила б менше. У марсіанських полярних шапках є сезонні запаси сухого льоду, замерзлого С О два. Юпітер може вмістити понад тисячу триста земель. У надрах існує металевий водень, магнітне поле у двадцять тисяч разів сильніше за земне, велика червона пляма, ураган, що триває понад триста п'ятдесят років. Юпітер має щонайменше дев'яносто п'ять супутників, серед яких Європа з підлідним океаном. Сатурн. Кільця складаються з мільярдів уламків льоду та каміння. Сатурн випромінює у два цілих три десятих рази більше тепла, ніж отримує від Сонця. На Енцеладі є океан під льодом і гейзери води з органікою. Щільність планети настільки мала, що вона могла би плавати у воді. Деякі шторми на Сатурні більші за всю Землю. Уран. В атмосфері є сірководень. Планета пахне тухлими яйцями, обертається на боці, нахил осі дев'яносто градусів. У надрах формуються алмазні дощі. Це найхолодніша планета Сонячної системи. Температура сягає мінус двісті двадцять чотири градуси Цельсія. Рік на Урані триває вісімдесят чотири земні роки.
Нептун. Вітри досягають дві тисячі сто кілометрів на годину. Рекорд сонячної системи. Тут теж можливі алмазні дощі. Випромінює у два цілих шість десятих рази більше тепла, ніж отримує від Сонця. Велика темна пляма – гігантський ураган, подібний до юпітеріанської червоної плями. Його супутник Тритон має гейзери, що викидають азот у космос. Плутон – карликова планета, але всі його люблять. Його рік триває двісті сорок вісім земних років. Поверхня вкрита крижаними рівнинами і горами з водяного льоду. Атмосфера з азоту настільки тонка, що з'являється і зникає залежно від відстані до Сонця. Один день триває шість земних діб і дев'ять годин. Має супутник Харон, настільки великий, що разом вони утворюють майже подвійний об'єкт. Сонячна система приховує тисячі дивовижних фактів. І це лише мала частина. А який факт тебе здивував найбільше? Напиши в коментарях і підписуйся на ФАКТОЛЕНД. Попереду ще більше космічних відкриттів.